Вітаю вас. Я думаю, кожному з вас казали таку фразу: «Та заспокойся, та не переживай, та все буде добре». І знаєте, в мене складається враження в такий момент, що в нас нібито десь є тут всередині такий тумблер, знаєте, який можна перевести в режим спокою, знаєте, або тривоги. І коли нам так говорять «та заспокойся», то таке враження, що ми просто забулися перевести свій тумблер в режим спокою. І я сам так, хоча не раз говорив, але я знаю, що це так не працює. Я не можу просто собі сказати «заспокойся» і заспокоїтись, сказати «не переживай» і не переживати. Так? І це було б занадто просто. І я думаю, кожен би з нас хотів мати таку функцію всередині себе. Але ж тоді питання, а що ж нам робити? А особливо в цей час, в час такого жаху, який відбувається в нашій країні, нам би всім хотілося от якось навчитися себе заспокоювати. І, знаєте, я сам в ці часи дуже багато аналізував, думав, шукав якоїсь такої надії, знаєте, яка би дала мені силу перемагати таке певне сьогодні, так, в якому я живу, то, що я бачу, те, що відбувається навколо мене. Тому що оце певне сьогодні, воно проповідує нам. Воно говорить нам про жах, про смерть, про вбивство, про несправедливість. І коли це все затягується, здається, що от зараз ще може бути тепер ядерний вибух, а це може не закінчиться, це затягнеться на роки, а як ми будемо жити далі, а як ми будемо заробляти гроші, як наші діти мають вчитися, а що нам робити, куди нам йти, а тікати, не тікати. І от оця така певна, як сказати, неоприділеність, невпевненість в завтрашньому дні, вона починає розхитувати і нашу психіку в тому числі. І я дуже переживаю за те, щоб сьогодні нас як суспільство все це не перемолотило нас, нашу свідомість, нашу психіку, наш розум, як, знаєте, немов через м'ясорубку, що ми залишилися все-таки цілісними. І я от шукав цього виходу, а за що ж вхопитися? Знаєте, на початку ще такі слова там Арестовича, вони якось, знаєте, заспокоїли, що от 2-3 тижні, да, всім такі відомих, потім там до кінця весни ми переможемо, Україна виграє там, і так далі. Воно якось вставляло, воно проходив час, і я відчував, що все, мене це не вставляє. Я перестаю вірити в це все. Я не кажу, що ці люди обманюють, я просто кажу, що вони просто люди. І вони не можуть до кінця знати і розуміти всього. І тоді, знаєте, за що я почав хапатися? За таку справжню надію, за щось, що є непохитним, незмінним. І для себе я приділив, що це є Бог. Бог, який є на небі.
З однієї сторони, але який є тут серед нас, і Він точно за нас. Чому я так думаю? Тому що Бог завжди за справедливість, Бог завжди за правду, Бог ніколи не дасть смерті перемогти життя, так, темряві світло. І тому я переконаний в тому, що Бог є за нас, і Бог, Він той, який дасть нам цю перемогу. І не через те, що ми такі хороші, чи ми такі правильні, а тільки через те, що Він справедливий Бог. І Він обов'язково все поставить на свої місця. І те, що бувають такі відрізки в історії, коли таке складається враження, що несправедливість, брехня, там, да, смерть, насильство, що воно ніби як домінує над правдою, чесністю, да, простотою, добротою. Але це, повторюсь, до часу. До часу. Коли Бог просто бере і ламає це зло. І історія нам цього є хорошим є доказом цього історія. І тому я вхопився за оцю надію, що Бог дасть мені перемогу. І я почав відчувати, що ця надія, яка приходить з неба, вона почала давати мені силу для того, щоб я перемагав оце сьогодні. Щоб сьогодні не диктувало мені, не створювало мені настрій, так? Не створювало мені оцей такий порядок денний якийсь, або не формувало мій настрій, мою психіку. Ну, наскільки це можливо. Я не кажу, що я от відірвався, такий, знаєте, з астрали вилетів, я відірвався від реальності. Ні, я не про це. Але я кажу про те, що оця надія, вона ставить тебе вище над обставинами, над цим сьогодні. І вище, я маю на увазі, це тоді, коли ти можеш з висоти побачити щось дальше, щось більше, що є за оцими обставинами, тому що є десь дальше. Коли ти стоїш і ти постійно стоїш на рівні з обставинами, так, з стражданнями, біллю, з оцією безвиходдю, з нерозумінням, ти дивишся в очі в очі, ти не здатний побачити, а що ж далі буде. Но коли ти піднімаєшся вище, ти здатний бачити далі. Оця надія, вона простирає або простягає нас отуда кудись вперед. І тому я почав відчувати оцю перемогу внутрішню, що це, ну принаймні це дає мені сили перемагати, скажімо так, бо я обманю, якщо скажу, що нема тривог, немає якихось коливань всередині. Но без цієї надії від Бога, справжньої надії, взагалі, я навіть не знаю, а за що вхопитися, на що опертися, так. І тому я сьогодні переконаний в цьому, що Бог обов'язково дасть нам перемогу, звичайно, руками сьогодні наших військових, звичайно, через таку щедрість, просто жертовність, самовідданість всього народу, звичайно, через те, що він взбурить весь цивілізований світ, так, і так далі, хаймерсами, гаубицями, РПГ і автоматами. Звичайно, це таким чином буде відбуватися, хоча я вірю в чудеса і так далі.
Но я вірю в цю перемогу. Тому я рекомендую сьогодні вам от вхопитися за цю надію, що Бог той, який сьогодні обов'язково все поставить на свої місця. Бог за справедливість. І тому, якщо ми будемо на Його стороні, ми обов'язково переможемо. Це гарантія, це 100%. Просто є питання цього часу. І щоб оцей час пройти, не здурівши, не впавши в відчай, так, нам потрібно щось, якась надія, яка допоможе нам пройти оцей шлях, аж поки наші очі не побачать перемогу. Так що, друзі, вхопіться за Господа, вхопіться за Його надію, покладіть на Нього всі ваші страждання, всі ваші непорозуміння там, і так далі. Він обов'язково дасть нам спокій, дасть нам мир і в кінці кінців дасть нам перемогу. Добре, друзі, поширюйте це відео. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!